Ну, дивіться, я зараз карти розкладу, але я скажу, що я дивився на своїх каналах теж в тому числі. Я все одно побачив, можливо, зараз знову це випаде. Карту розорення. Ну, зараз подивимось, перепровідемо заново. Карта розорення говорить про те, що все-таки прийдеться чимось поступатися. Ну, от, зокрема, мене дуже сильно теліпає на рахунок питання з Кримом. От мені здається, що от це от, можливо, Крим зроблять під контрольним зразу двом країнам. Можливо, там буде відбуватися якась реформа судова, там якась ще якась ну, от, екон, господи, державна реформа. Ну, от щось з Кримом. Питання от конкретного от, заноза. Ну добре, давайте на трьох колодах: на циганській три карти, на слов'янські три карти. Давайте подивимося, чим взагалі це все завершиться. Який результат цього всього може бути? І на таро три карти. Давайте я витягну. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Так. Карта вченого дослідження інформації, нові документи, підписання домовленостей, вчений це робота з інформацією, з документами, можливо, нова конституція, можливо, нові якісь правила, можливо, якісь нові порядки. Тобто, Україна може переписати конституцію, можливо, появляться якісь нові зміни до прав та обов'язків громадян України, в тому числі й до чоловіків. Я думаю, їх зразу не будуть випускати за кордон. Я вже про це також говорив. Карта постоянства, карта стабільності це хороший знак. Це хороша карта. Ситуація стабілізується. Так, дай Боже, аби відчуття стабільності повернулось до українців. Карта грошей, економічне відновлення. В принципі, тут карти позитивні, хороші. Дивимося тепер на гральній колоді. Десятка жезлів, карта тяжкого грузу, десятка хрестова точніше. Це карта, яка говорить про якийсь період кризи економічної. Знову ж таки, відновлення країни, відбудова країни буде проходити досить тяжко. Це, це зрозуміло, це очевидно, що на наступний день після війни все не засяє, не зацвіте, веселки не почнуть сяяти. Прийдеться все відбудовувати, відновлювати, і це дуже тяжка робота. Туз Хрестовий, карта сили, карта успіху. Це хороша карта, і Король черговий біля Туза Христового. Це карта якоїсь активної чоловічої сили. Знову ж таки, мілітаризація, можливо, якісь угоди та асоціації з іншими країнами, в тому числі, можливо, якісь нові воєнні моделі. Захист України, можливо, це буде ізраїльська модель, в тому числі, можливо, якийсь купол, схожий на ізраїльський, будуть будувати, створювати якісь проєкти такі цікаві. Дивимося на таро. Вісьмірка мечів, карта жорстокості, карта агресії, карта провокацій, сепаратизм, активізація колаборантів, сепаратистів після війни прийдеться ще відловлювати тих гадів, які, от, знаєте, наробили біди в Україні. Ну які от, теж створювали теракти і так далі. Двійка жезлів перевернута. Карта послаблення, слабкість. Ну знову ж таки, це той довгий кропітливий процес відновлення України, який треба буде пережити всім нам. І четвірка кубків це карта об'єднань, це карта союзів, це карта любові, взаємодопомоги, взаємопомочі. До речі, хороша карта. Ця карта закликає всіх нас, шановні українці, об'єднуватися, помагати один одному, підтримувати один одного, не розділяти. Країну там на межі, там на хто якою мовою говорить, і так далі, а просто об'єднуватися та взаємодопомагати. Ми всі одна велика родина, четвірка кубків. Ми повинні про це пам'ятати. І період відновлення України поствоєнний буде досить складний. Тому наша єдність може максимально прискорити той момент, коли от Україна себе відновить та відбудує. Ось так. Добре, давайте гляну. Я вам навіть більше скажу, як тільки повномасштабка почалася, я сказав зразу на своїх каналах, що це мінімум на три роки. Тобто, я б, я сказав, що, скоріше за все, закінчення війни буде в 24 2024 році. Ну, 24-й рік добігає до кінця, можливо, цей мій прогноз і не збудеться. Хотілося б, звичайно, щоб збувся. Дай Боже, знаєте, в житті все буває по-різному. Господа свої плани на нас усіх. Але ну подивимося, що й до чого буде. Дуже хочеться вірити, що ця війна закінчиться якомога швидше. Я би взагалі був за те, щоб вона вже закінчилася, але подивимося, що й до чого. Добре. Давайте 24-й, 25-й роки. Чи може вона закінчитися найближчим часом? Так. Дай Боже, щоб якомога швидше це все відбулося. Добре, дивимося. Карта радості падає, хороша, позитивна карта. Карта злодія. Карта брехні, карта обману, карта провокаторів, карта посильного. Робота з документами, підписання домовленостей, договорів. Карта сюрприза хороша карта. Позитив переважає її. Єдина негативна карта це карта злодія. Дивимося на цій колоді. Перевернута п'ятірка жезлів. До речі, хороший знак. У прямій позиції: п'ятірка жезлів на таро це карта боротьби, це карта якихось заворушок, боїв і так далі. Перевернуто, бо це завершення цього всього. Тобто це хороший знак. Трійка Кубків, карта благополуччя, карта сім'ї, карта родини, дев'ятка мечів, карта ненависті, жорстокості. Я скажу так: бойові дії можуть зупинитися, закінчитись. Війна може закінчитись. Але оцей от осадок ненависті, дев'ятка мечів, він залишиться. Ну, ненависть нації до нації, скажімо так. Тобто такі відносини, як вже були раніше, не будуть ніколи. Це зрозуміло. Це зрозуміло, і це очевидно. Але я скажу так, шанси завершення війни насправді дуже високі. От я думаю, що як тільки Трамп стане офіційно президентом, почнуться дуже цікаві процеси відбуватися. Єдине, що оцей осадок, дев'ятка мечів, залишиться між націями, і це дуже сильно повпливає на майбутнє. Головне, аби не стріляли, знаєте, можна пережити все що завгодно, аби тільки мирне небо було над головою. Давайте я подивлюся, що мені карти показують стосовно фронту. Так, з цієї колоди витягну чотири карти. З цієї колоди, давайте витягну три карти. Давайте подивимося стосовно фронту. Карта радості падає, карта Союзів, карта об'єднань, хороша карта позитивна. Якісь позитивні переміни можуть бути. Карта печалі, карта траура ну така трохи тяжкувата карта. Ця карта говорить про якісь активні теракти, можливо, бомбардування фронту, саме фронтових територій. Карта Надіжди падає на циганській колоді. Теж хороша карта. І карта сюрприза. Карта сюрприза це активна збройна та фінансова допомога. Це дуже хороший знак, це хороша карта. Тобто ця карта говорить про якусь активну фінансову допомогу, можливо від третіх країн, можливо, від США, можливо, від країн Євросоюзу. Дивимося тут. Король Бубновий, карта сильного чоловіка падає. Трійка Бубнова, Можливий удар по об'єктах інфраструктури. Так, можуть бути. І велик черговий карта чоловіка захисника, карта активізації чоловічої енергетики. Я би сказав так: карт більше все-таки позитивних, ніж негативних. Є хороші карти, дуже хороші карти, карти союзів, об'єднань, карти фінансової допомоги. Але разом з тим, бомбардування все одно будуть фронту. Якесь, скажімо так, контрнаступальні дії і утримання фронту, я думаю, буде більше позитивне, стримуюче. Тому я би сказав, що тут картина більше позитивна. Давайте я гляну. Ну, скажу чисто по своїх відчуттях, я думаю, ні, не піде. Ну, якщо американці так сильно за це переживають, нехай свої, свої війська присилають. Тут, знаєте, таке питання, вони теж зобов'язалися свого часу нас захищати. Чужими руками, як то кажуть, жар добре загрібати. Але нехай, якщо вони так занепокоєні, присилають свої війська американські. Ну, це моя чисто думка. Ну, давайте подивлюся, що мені карти покажуть. Карта відчаю. Карта любові, карта тюрми закриті дороги. Я думаю, не піде. Ні, карти більше негативні. Думаю, дивлюся тут: десятка пентаклів, карта грошей, карта балансу падає 14 аркан і королева Кубків, карта жіночої енергетики активної, материнської. Якщо щось подібне відбудеться, я думаю, почнуться бунти саме жіночі. Жінки, дівчата, можливо, матері будуть бунтувати. Ні, я думаю, що мобілізаційний вік не знизить. це призведе до якихось непередбачуваних наслідків, можливо, навіть якісь заворушки по країні почнуться. Якщо Байден та його адміністрація так сильно переживає за нестачу людей, то нехай присилають свої війська, свою армію. В чому проблема? Як то кажуть, чужими руками можна багато чого робити, а своїми, то не дуже хочеться марати, пачкати. Ага. Добре, давайте глянемо. на циганській колоді і на таро. Давайте подивимось по 4 карти з кожної колоди витягну. Так, добре. Тут 4 карти витягну. Тут 4 карти витягну. Давайте подивимося з вами. Так, окей, дивимось. Ну, карта смерті перша випала на циганській колоді. Погана карта. Так очікувати. Так таке може бути. Тому, будь ласка, будьте максимально обережні. Неважливо, де ви живете: це Львів, Тернопіль, чи це Донецьк, Луганськ, чи це Крим, Київ і так далі, скрізь можуть бути смертельні загрози. Далі карта юної жінки, карта жіночої енергетики, карта відччя. Такий чоловік стріляє собі в голову. Теж погана карта. Карта листа, новини та інформація. Слідкуйте за усіма новинами, які поступають. Загрози є. І якщо ви помітили, то останнім часом Захід України почали активно бомбити, прилітає, от там, де я зараз проживаю тимчасово, теж дуже активно прилітає. Перевернутий литр Пентаклів, карта втрати чоловічої сили, знову ж таки, можливо, щось пов'язане з фронтом. Вісьмирка мечів, карта агресії. Далі туз мечів, карта жорсткості, карта якоїсь боротьби, четвірка мечів, багато мечів. Вісьмірка мечів, туз мечів, четвірка мечів, мечі. Це такий не дуже хороший знак. Нас на коло таро. це мечі ця агресія завжди. Тобто, в даному випадку карти говорять про те, що да, агресія може посилитися на новорічні свята. Тому дуже важливо берегти себе, молитися. Людні місця краще не відвідувати взагалі від слова. Тобто, можливо, хтось працює, можливо, якась робота з цим пов'язана. Але хоча б коли повітряні тривоги, то, будь ласка, будьте максимально обережні. Загрози є. Давайте подивимося, що буде з електроенергією. Добре, на циганській колоді три карти. І давайте на Таро. Теж три карти витягну. Подивимося з вами ситуацію стосовно світла. Так, раз, два, три. Дивимося. Карта старої дами, карта мудрості, карта досвіду. Карта солдата. Карта боротьби. Карта врача. Ну, таке напружена ситуація, я би сказав. Дивимося на таро. Перевернута десятка жезлів це хороший знак. Десятка жезлів це взагалі карта тяжкого грузу. У перевернутому значенні десятка жезлів, це звільнення від тяжкого грузу. Можливо, ситуація покращає. Це хороший знак. Десятка кубків, карта благополуччя це теж хороша карта. І перевернута шістька кубків. Я скажу так, ситуація покращує, тому що падає десятка жезлів, перевернута. Це карта, яка означає, що людина скидає з себе якусь тяжку ношу, якийсь тяжкий груз. Тобто я би сказав, що ситуація може покращити не на 100%, але ситуація буде йти більше до плюса, ніж до мінуса. Ну, може бути десь там часом якісь відключення, можуть бути десь там часом якісь атаки, але воно буде відновлюватися. Я скажу так: не допомога зменшується скоріше, а увага ворогів росії Тобто вони зараз свою силу, свою авіацію будуть спрямовувати на те, щоб бомбити Сирію, будуть менше бомбити Україну. А на рахунок Грузії то скоріше за все будуть задіювати якихось своїх силовиків і так далі, і тому подібне, щоб ці всі протести придушувати. Але в Україні я дивився теж це питання в Україні. Зброя буде все одно поставлятися. Так що це це вплине більше в позитив, ніж в негатив. Я би сказав, що це те, що з Сирією зараз воно росії увагу ворогів, окупантів, і вони будуть туди теж ну, спрямовувати свій потенціал, шукати вихід з ситуації. Тому що їм дуже важливо втримувати зони контролю. А ситуація виходить з під контролю і в Грузії, і в Сирії. Тобто, те, що в Грузії відбувається, це взагалі флешбеки такі десятирічної давності. Тобто, а в Сирії то там повстанці дуже активно зараз почали задіювати свою силу. Тому я думаю, що це Росія увагу ворога. Вони не знатимуть, що робити далі. Це може трохи їх збити з пантелика, і це може піти на користь Україні. Давайте перевірю, гляну ще раз при вас. Я вже просто це питання теж розбирав. І мені карти показали позитив, тобто я не побачив чогось прямо настільки жорсткого. Не дай Боже ядерної війни для цієї планети. Цій планеті треба дати ще хоча б один шанс. Добре, давайте подивимось. Карта втішення, Янгол спускається з небес, карта захисту вищих сил. Хороша карта. Карта Посильного, посланець, новини та інформація. Карта священника, духовність, захист вищих сил теж хороший знак. Карта розговора. Всі карти чисті. Дивимося на цій колоді. Нептун карта сильного чоловіка, Сімірка Христова, карта сили, карта успіху, П'ятірка пікова, вогневі загрози. Вони потенційно можуть бути одна негативна карта це п'ятірка пікова. Але якщо взяти з усієї комбінації, то це єдина негативна карта. Тобто я скажу так: бомбити вони можуть, але на рахунок ядерки, я думаю, що ні. Цього не буде. Бо ядерка — це найбільше зло з усього, яке може трапитися, звичайно ж. Ну, карти показують, ні, навіть при вас, я перепровірив заново свою інформацію. Не дай Боже. Давайте подивимося стосовно того, наскільки градус цієї агресії може бути високий, тобто наскільки є високою небезпека. Добре, в будь-якому випадку я всім бажаю вашим підписникам, всім українцям миру, мирного неба над головою. Знову ж таки, неважливо, де ви знаходитеся, в якій області, в якому регіоні. Нехай у вас все буде добре. Добре, давайте подивимося. Карта сюрприза, хороша карта, збройне та фінансове підсилення. Хороший знак. Далі дивимося. Карта постоянства, карта стабільності теж непогана карта на циганській колоді, карта возлюблена, карта жіночої енергетики, і карта вірності. До речі, на цяганській колоді карти досить непогані. Тобто, знову ж таки, можливо, трошки послабиться, будемо надіятися. Колесо фортуни, 10-й аркан, карта великих перемін, карта трансформації. Знову ж таки, можливо, це ще вплив Америки. Можливо, це вплив того, що зараз відбувається в Грузії та в Сирії. Не виключено, тому що зараз увага переключається з України на Сирію в зв'язку з останніми подіями. Далі перевернутий лицар жезлів, карта втрати чоловічої сили. Скоріше за все, це буде стосуватися більше фронту. Більше на фронт будуть намагатися наступати. От по Харківському напрямку я теж читав останню новину про те, що намагаються проривати харківський напрямок. Я думаю, що вони з цивільних зараз можуть переключитися більше на фронт, бо перевернути лицар жезлів це карта втрати сили. І восьмий аркан карта Верховного суда, карта справедливості. Хороша карта. 2024 рік це взагалі рік карми. Кожному воздасться за їхні вчинки. Будемо вірити, що кожен отримає своє по заслугах за те, що він робить. <тит> я скажу так, мені от по картах і по інформації йде більше таке, що вони зараз свою увагу будуть переключати з цивільних все одно з цивільних на фронт, тому що їм важливо прорватися, або, хоча б, знаєте, десь хоча б щось змінити в свою сторону. І плюс я ж кажу, ця от ситуація, що зараз з Сирією та Грузією, вона теж дуже так сильно впливає. Я вже про це теж робив прогноз. Тому я думаю, що вони зараз ще свою увагу переключать на Сирію, і можливо, десь і Грузія буде замішана в цьому всьому.